Хочу почати з заяв Зеленського. В Україну вже цього тижня прийдуть серйозні люди з команди Трампа. Візит відбудеться перед Мюнхенською конференцією безпеки. От давайте розберемось взагалі трошки, можливо, навіть я б хотів, щоб ми глядачам намалювали картину того, що і в якій послідовності буде відбуватися цього тижня, бо це важливо розуміти, ну, як мінімум з тих відкритих підтверджених даних, які є. Бо певні маніпуляції вже там, ну, навіть не маніпуляції, чутки були, що Зеленський поїде в Вашингтон, а може там він зустрінеться з Трампом, потім вже сказали, що на Мюнхенській конференції зустрінеться, але поки що підтверджено, що тільки з Венсом зустрінеться, що теж трошки міняє структуру. От хотілося б зрозуміти, що нам чекати цього тижня вже конкретно.
Ну, я думаю, нам цього тижня слід чекати конкретно дванадцятого числа зустріч міністрів закордонних справ європейських країн з держсекретарем Сполучених Штатів, на яку запрошено нашого міністра закордонних справ. Далі Мюнхенську безпекову конференцію, ну, майже три дні, і тут, мабуть, цілий набір буде зустрічей. Тут і Келлог, і Ді Венс, і міністр оборони, не забуваємо про Рамштайн, да? Міністр оборони Сполучених Штатів туди поїде. Він, правда, зробив <laughs> дуже, дуже дивну, як на міністра оборони, заяву про те, що буде там просувати мирні ініціативи Трампа, але ну, він принаймні поїде, і я думаю, що йому там трошки розкажуть про реальність його колеги по, по НАТО. Там, відповідно, буде теж наша група, наше представництво, і це теж можливість познайомитися і поспілкуватися з міністром оборони Сполучених Штатів. Ну, Мюнхенська конференція, тут багато, скоріш за все, буде різних зустрічей в різних форматах, і, власне, представники Сполучених Штатів будуть не тільки з Україною спілкуватися, але й будуть спілкуватися з європейськими колегами. Я не думаю, що ми побачимо якісь готові рішення, але по тим заявам, які будуть, будемо за ними уважно спостерігати, можна буде зробити висновок, куди принаймні рухається, скажімо, вся ця історія, яке приблизно бачення є таке американське, європейське, українське того, як ми можемо там, наприклад, почати перемовини про завершення війни. А далі, ну, судячи з інформації, от буквально там за пару хвилин до ефіру з вами прочитав, що Келлог точно вже приїде в Україну, це буде двадцятого лютого. Келлог вже приїде, мабуть, з більш конкретними якимись пропозиціями, чи з більш якимось конкретним баченням. Чи буде от в цей період якась зустріч між Келлогом, точніше, між Трампом і Зеленським? Ну, я думаю, що поки, мабуть, ні, але може бути телефонна розмова. Якщо, наприклад, не буде якихось великих розбіжностей між тим, що будуть озвучувати американці, і те, що буде озвучувати, власне, Україна і європейці, то це можливо, це, це, це може мати місце. Тут, розумієте, правда, Є для нас один виклик, ми про нього не можемо забувати. Я думаю, деякі люди, типу Венса, Келлога, які будуть спілкувати, ну, Рубіо, які будуть спілкуватися з представниками України, в першу чергу, мабуть, з президентом України, вони потім будуть свої враження передавати президенту Трампа. І тут от від того, як вони ці враження передадуть, як вони це розкажуть, багато що буде залежати. І тут треба розуміти, що з великою ймовірністю підходи, наприклад, Келлога і Венса, вони будуть відрізнятися. І вони, ну, у Келлога, можливо, вони більш сприятливі по відношенню до України, а от у Венса може бути трохи інша історія. Так що нам треба дуже уважно до цього всього підготуватися і, ну, максимально, мабуть, використати ці зустрічі для того, щоб просунути позицію України і показати, як ми дійсно бачимо розвиток ситуації, на що треба робити ставку і, власне, до чого це може призвести. Тиждень буде пекельний, да, якщо говорити такою простою мовою, звичайно, в дипломатичному плані, але для нас це і можливість, для нас це шанс дуже гарно попрацювати і отримати гарний фідбек, і зрушити цю ситуацію з, з певного, скажімо, місця, але зрушити в тому напрямку, який для нас є вигідним.
Угу. Давайте так, можливо, буду припускати оцю хронологію, телефонний дзвінок Трампа Путіну, чи навпаки, чи був він, чи ні, невідомо достеменно. Ну, але з огляду на ту інформацію, яка з'являється, давайте врахуємо, що, скоріш за все, цей дзвінок вже відбувся. А потім, як ви кажете, ну і як посилаючись на президента, що може бути саме Келлог прийде в Україну. Але ми пам'ятаємо, що минулого разу, коли мовилось про те, що Келлог може приїхати в Україну, мовилось ще й про те, що Келлог може потім поїхати до Росії. І я тут можу провести паралель, тобто Трамп з Путіним поспілкувалися, можливо, домовилися, що Келлог прийде в Україну і потім в Росію. Чи може бути така конструкція?
Я думаю, що, ну, ми не знаємо цього, але я не сильно вірю, що Трамп з Путіним дійшли до тієї е, позиції, що вони обговорюють візит Келлога в Україну, а потім в Росію. Судячи з дуже загальних фраз, які говорить Дональд Трамп, і е, показової дуже реакції зі сторони Росії, якщо в них якісь розмови і були, вони були дуже загального характеру, і вони б навряд чи сильно наблизилися до якоїсь там конкретики.
Тоді який сенс, який сенс, щоб Келлог сюди їхав?
Келлогу за...
В принципі, всі позиції і так з нашою стороною узгоджені, все ж зрозуміло.
От дивіться, я не переконаний. А які, давайте так зробимо, а які позиції узгоджені?
Ну, багато яких.
Ну от хтось знає зараз на сьогоднішній день, ну, наприклад, які?
Ну, у мене немає доступу до закритої інформації, я розумію, що у вас теж немає.
<laughs> Ми, я ж про це і кажу, дивіться, які? Ми не вступаємо в НАТО, ми отримаємо гарантії безпеки від європейських країн, а які це будуть гарантії безпеки?
Так.
Питання миротворців знято з порядку денного чи не знято з порядку денного? А, і, і слухайте, і ми так можемо по кожній тезі говорити безкінечно.
Ну, ну звісно, так.
У Трампа, давайте відверто, я розумію, що ми не можемо йому в голову залізти, да, але він же постійно говорить, постійно коментує. Он в Білому домі найняли двох додаткових людей, щоб вони за ним записували. Це теж показова ж історія. Дивіться, в нього немає плану завершення російсько-української війни. Немає зараз чіткого плану. Отакий, щоб він був розроблений, щоб його можна було презентувати всім, і його можна було обговорити з Україною. Плюс наш президент говорив, що контакти з адміністрацією є, але ці контракти, контакти, точніше, з адміністрацією Трампа, вони буквально пару, там, ну, тиждень, можливо, останній інтенсифікувалися. Був дзвінок Волца, був дзвінок Келлога, е, от приїдуть ще якісь серйозні люди, там, і все. Більших контактів не було. Тому я думаю, що немає ніякого плану, немає ніякого бачення. І Трамп точно про, з Путіним про ніякі такі речі ще й близько не домовлявся. І, е, крім того, дивіться, коли виступає радник з питань нацбезпеки Волц і каже, що США, значить, зроблять це для того, щоб завершити цю страшну війну і так далі, але гарантії безпеки повинні значною мірою бути перекладені на плечі Європейського Союзу. У мене просте питання, а з європейцями це узгодили?
Угу.
Ну, європейці в курсі, що на них, значить, покладуть там якісь гарантії безпеки, і вони, власне, цими гарантіями безпеки будуть займатися. Ну, от тут цікавий такий момент, і цей момент, він є дуже важливий з точки зору, ну, реалізації, скажімо, взагалі майбутнього якогось плану. Так що тут дуже багато є перемінних, які абсолютно не враховані, які будуть враховуватися, які будуть обговорюватися. Я думаю, що у нас буде якраз можливість висловити своє бачення, почути бачення американців і потім шукати якусь, якийсь компроміс. Поки всі якісь домовленості, давайте так скажемо, умовні домовленості між Україною і Штатами, вони носять опосередкований, заочний характер. Тобто це не прямі домовленості. Трамп каже рідкоземельні метали, Зеленський каже, так це вже було, ми пропонували, да, там розстіляє карту і показує, де вони знаходяться і так далі. Ну, начебто, якби одну тезу майбутніх перемовин ми вже побачили, але диявол, він же завжди в деталях криється. І я думаю, що це тут вийде на перший план. Так що для нас оцей тиждень якраз буде показовий в тому плані, що треба буде всі ці нюанси обговорити. І Келлог приїде коли вже в Київ, він приїде вже, ну, з більш чітким планом, і я думаю, що серйозні найбільш розмови почнуться, власне, в столиці України. Тобто тут ми будемо обговорювати ключові моменти, а поїде чи не поїде він потім в Росію, до речі, далеко не факт. Розумієте, Трамп е- зробить дійсно публічними якісь перемовини з Росією, дійсно публічними, бо те, що зараз, це взагалі схоже на, е, ну, я ж не знаю, таку, на відволікаючу операцію, да, на ІПСО певною мірою, тільки такого більш медійного плану. Так от Трамп оголосить про це лише тоді, коли він буде впевнений, що а, ця угода дійсно може бути реалізована, і б, вона буде відповідати образу Сполучених Штатів як лідера, як країн, і його, і президента Сполучених Штатів, як лідера, який прийшов і вирішив проблему. Зараз цього і близько немає. До речі, реакція росіян Ну, слухайте, коли виходить Пєсков і на повному серйозі каже, що я не в курсі, я кудись там виїжджав, не знаю, за покупками в супермаркет, і може президент так званої Росії в цей час поговорив з президентом Сполучених Штатів.
Угу.
Але мені про це невідомо. Ну, слухайте, це ж, це ж просто ідіотське якесь ідіотське формулювання, але воно спеціально робиться.
Абсолютно.
Тобто це спеціально від, відтягування часу, це затягування часу. Росіяни не будуть визнавати дуже довгий період часу, що вони про щось десь там говорять. Тому що їм, по-перше, нема що показати своїм, типу в якості якоїсь там псевдоперемоги. А по-друге, вони не, ну, не маючи якогось бачення, на яке вони готові пристати. Тому вони таким чином затягують час. Якби вони реально там поговорили і дійшли якоїсь згоди, повірте, Путін би перший вискочив і розказував би, що е, господин назначив мене главною женою. Пам'ятаєте, як в старому радянському фільмі? То я поговорив з Трампом, Трамп сказав, що ми про все домовимося, все супер, Росію почули і так далі. Ну, цього немає. І я не можу сказати, на жаль чи на щастя. Мабуть, для нас більше на щастя, тому що якби вони швидко про щось там могли домовитися, то це могло би бути за рахунок України.
Угу.
А зараз, судячи з усього, у Трампа просто є розуміння, він, звісно, хотів швидше, але коли він побачив, що себе реально представляє Росія, він зараз в роздумах, а як її тепер змусити сісти за стіл перемовин. Тому Мюнхенська конференція в цьому плані це дуже важлива історія. Якщо там Європа разом зможе виступити, пояснити чітко американцям, що вона думає з цього приводу, як вона хоче діяти, якщо те ж саме зробить Україна, я думаю, що це сильно вплине на позицію Сполучених Штатів. Ну, при тому, що я вже казав, там є люди, у яких різні погляди, і нам треба цей факт теж враховувати. Коли ти зустрічаєшся з Венсом, це одна історія, коли ти зустрічаєшся з Келлогом, це історія трошки інша.
Угу. Е, ну, до речі, от телеканал Сі Ен Ен пише, що візит Келлога запланований на четвер, двадцятого лютого. Е, тобто вже після, виходить, Мюнхенської конференції.
Так, так, так.
Так, ну, і я ж от...
Він же приїде, він же з конкретикою, скоріш за все, приїде. Вони в Мюнхені щось обговорять, вони почують нашу позицію. Келлог, скоріш за все, за цей час встигне переговорити, власне, з Трампом, отримати від нього якісь вказівки, вони якось модифікують те, що буде, і він приїде в Київ. Якщо подивитися на попередні розмови, як би це могло відбуватися, я скажу відверто, це далеко не гірший варіант. Далеко не гірший варіант для нас. Саме така модальність, да, як модно казати, або черговість от тих чи інших дій, тому що в нас, ну, як мінімум, буде кілька можливостей чітко озвучити своє бачення і спробувати його навіть нав'язати.
Ну, бачення вони наше то і знають. Вже Трамп неодноразово ж казав, що Зеленський готовий до угоди. Це буквальна цитата. Постійно кажуть, в його команда каже, що проблема не в Україні. Україна, в принципі, готова. Тобто вони кажуть, що потрібно налагоджувати якийсь діалог. І було б дуже дивно, щоб Келлог ще раз приїхав, промовив щось таке, що не можна було промовити телефоном, і не поїхав в Росію, не зробив це турне. Мені здається, от, ну, окей, я, я приймаю, повністю розумію вашу відповідь, просто пояснюю е, свій хід думок з цього приводу. Е, Можемо також рухатися далі по, по, всі, по всім цим питанням. З приводу от пунктів корисних копалин, перемовин, ми говоримо про корисні копалини як варіант отримання допомоги від Сполучених Штатів. Вже це не допомога, це якась така, можна сказати, фінансова угода. Але, мені здається, забуваємо про штучний інтелект. Щось я не чув в цьому плані, щоб якось ми лобіювали процес, можливо, отримання або доступу до цих технологій. Тому що Франція інвестує в штучний інтелект в розмірі сто дев'ять мільярдів. Всі країни, основні гравці, інвестують. І багато, багато експертів порівнюють штучний інтелект з ядерним озброєнням. Та навіть за останній час вже Google зняли певне обмеження з штучного інтелекту, і там якраз таки казали, що запроваджуються або хочуть запровадити певні технології контролю на рівні контролю ядерним озброєнням. Тобто це достатньо серйозна річ. Тому от мені здається, можливо, ми не дивимося настільки вперед, наскільки потрібно було б.
Ось з приводу контролю над ядерним озброєнням за допомогою штучного інтелекту, мені чогось згадується фільм «Термінатор два. Судний день».
Ні-ні-ні, не, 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 не те мається на увазі.
Да? Я
Да.
зрозумів, що ви маєте на увазі, ну я так. Дивіться, Україна за інших обставин, за інших обставин, я переконаний, що вона могла би дивитися в цьому напрямку, і нам насправді є що запропонувати, тому що в нас достатньо потужні розробники, які працюють в різних сферах. Та ви подивіться навіть на ту ж Силіконову доліну, там дуже багато вихідців з України, які працюють, да, які займаються цими питаннями. У нас просто зараз пріоритети інші, от в чому суть. І ну, нам про такі речі зараз говорити чи думати, ну, надзвичайно складно. Коли на кону стоїть питання виживання держави, то ти про такі пріоритети, ну, меншою, ну, на це ти можеш меншою мірою звертати увагу.
Так ми через, через рік до цього просто повернемося ж питання, тому що штучний інтелект.
Але ми навіть тут, звичайно, повернемося. Але дивіться, ми можемо як на це поглянути. От коли, наприклад, ми почнемо реально обговорювати якісь там гарантії безпеки, які буде Україна отримувати, да? Для того ж Трампа цікавим може бути історія не тільки з рідкоземельними там металами чи елементами, які є в Україні. Для нього може бути цікава історія про дуже якісні, висококваліфіковані кадри, які є в Україні, і які, я не кажу, що вони будуть виїжджати в Штати, ні, їм це не потрібно. Навпаки, тобто вони можуть працювати в Україні е- і робити певний продукт, який буде там афільований з компаніями, які, ну, ці завдання будуть ставити там або просувати, власне, в Сполучених Штатах. Так півсвіту працює, і для нас це може бути певним пріоритетом. Про це можна згадувати. Ну, я думаю, що в нас просто це питання поки не виноситься в публічну площину. Давайте відверто, просто через те, що не все б суспільство навіть його б сприйняло.
Ну от там представте людей, ну трохи більше там старшими за середній вік. Для них тут є певні навіть проблеми з прийняттям. Я, я відразу кажу, я при всій повазі, тут жодного ейджизму немає.
Угу.
А я кажу просто про специфіку саме освіти і специфіку там сприйняття певних речей. Зрозуміло, що якісь е, різниці в поколіннях вони є. Це ж об'єктивна реальність. Ну, я, слухайте, мені там сорок чотири роки, я іноді теж не розумію там деяких своїх студентів, ну, з певних якихось моментів, тому що їм просто вісімнадцять, <laughs> да, і вони вже зовсім інше покоління. Ну, я намагаюся розібратися, але, звичайно, іноді це може бути складно, да? Вони трошки по-іншому мислять, думають і так далі. Тут дуже схожа історія. І от просто коли ми це виносимо на загал під час широкомасштабної війни, коли ми маємо якісь там інші питання і проблеми, частина суспільства це може просто не сприйняти і сказати, щось ви не те робите, а знаєте, як же нас люблять, відразу би пішов розгін зради, значить, якась корупція, щось хочете вкрати, вкрасти, да, і взагалі про що ви думаєте. Ми до цього обов'язково повернемося, але я думаю, що зараз це питання може бути тільки в контексті як України джерела, в принципі, там високотехнологічних кадрів, які можуть тут працювати, які можуть бути до цього дотичними. По всьому іншому, ну, у нас нема поки можливості в такі речі інвестувати, хоча отут є один нюанс, ми про нього не повинні забувати. З точки зору військових технологій, Україна якраз от стосовно застосування штучного інтелекту може бути, ну, точно на позиціях там лідера і випереджати багато країн, які там мільярди вкладають. У нас просто це, це відбувається на практиці. І це теж, в принципі, можна спробувати використати, запропонувати. Але я думаю, що якщо такі пропозиції будуть, вони не обов'язково будуть носити якийсь, знаєте, публічний характер. Тут питання буде більш такого закритого плану. От як у нас колись був там план, да, який презентував президент України, він казав, що до нього є таємні протоколи. От десь в таємних протоколах такі речі, наприклад, про штучний інтелект і армію можуть бути закладені.
Було б дуже добре от, отримати якісь такі, знаєте, інвестиції саме в майбутнє. Я розумію, що, можливо, для когось це м, така важка тема, та навіть і для мене також важка тема, не зовсім все зрозуміло, але точно зрозуміло, що е, тренд штучного інтелекту, він поки що в зародку. І потім, коли вже буде потім, буде важко домовлятися, тому що ця технологія буде як гарячі пиріжки розходитися. І, можливо, поки у нас така, знаєте, ситуація історично унікальна, можливо, доречно було б заключити з тими ж Сполученими Штатами якийсь договір взаємного співробітництва штучного інтелекту в військовій сфері, там обмін чіпами, технологіями і, і так далі, і тому подібне. І вже через рік, через два, коли, як то кажуть, що Путін захоче повернутися, ми зможемо апелювати до тих же американців, сказати, а дайте нам цю технологію. Пам'ятаєте, ми такий договір з вами вклали?
Ну, це, дивіться, це гарна ідея, і давайте будемо сподіватися, що коли ми перейдемо до конкретних якихось документів, якщо там буде фігурувати та ж історія там з мільйонами на рідкоземельні метали, там з'являться і інші договори, які дійсно для нас, давайте, ну це, це об'єктивно, вони будуть виступати додатковою гарантією. Знаєте, от ми ж прекрасно розуміємо, що якщо великі якісь країни, великі компанії інвестують в якусь іншу країну, то вони, в принципі, потім набагато більш прискіпливо дивляться за певними подіями, які довкола неї, ну, виникають, і вони готові цю країну там захистити і вписуватися, говорячи простою мовою, за неї більш активно, тому що вони захищають в тому числі свої інвестиції. Нам цим треба буде, да, дійсно користуватися. Ну, подивимося, наскільки ця тема взагалі буде присутня в цих розмовах і перемовинах стосовно завершення війни. Якщо вона буде, ну, звичайно, нею треба буде користуватися, тим більше, що я тут погоджуюся, нам є що запропонувати, і Україна тут точно не буде пасти задніх, порівняно в тому числі з багатьма країнами Європейського Союзу, які не знають війни і які отримують колосальні дотації, наприклад, власне, з бюджету Європейського Союзу.
Угу. Дякую за відповідь. І важлива тема, яка також нависла над е, всім земним шаром, це мита Трампа, які він запроваджує або заморожує, або запроваджує, потім заморожує. Ну, всі, всі ці атакуючі вектори, вони направлені навіть на союзників, це не для кого не секрет. Але сьогодні Китай запроваджує п'ятнадцятивідсоткові мита на американський зріджений природний газ та вугілля, також десять відсотків на нафту і сільгосптехніку. Це їх відповідь на десятивідсоткові мита з американського боку. Європа тим часом каже, що Трамп, ти там не стартуй, бо ми також в відповідь запровадимо і до тебе також мита. І оця напруга, яку він, ну, створює, виглядає дуже дивно, особливо з тим фактом, який ви згадали, що він хоче перекласти все на європейців, всю, умовно кажучи, фінансову відповідальність. Та ще й, ну, очікування, скажімо, ринкові зараз не найкраще між Європою і Сполученими Штатами. От знаєте, таку велику фінансову напруженість у повітрі зробив Трамп. Хотілося б також проаналізувати, як все це працює і чому так це працює. Ну і от також цікаво Китай і їх оці мита, які вони запроваджують, хоча це скоріше, напевно, собі постріл в ногу.
Ну, це постріл в ногу деякою мірою Сполученим Штатам і Китаю. Ви ж розумієте, що історія з митами – це історія трошки не про ринкову економіку. І не дарма там, в, наприклад, в соціальних мережах зараз форсять старе відео з Рейганом, да, де він каже, що наші партнери, союзники – це наші друзі, а як же ми можемо друзям робити високі тарифи, да? <laughs> Чи мита?
Угу.
Ми навпаки повинні робити все для того, щоб, ну, вони нас любили, а ми, власне, любили їх, і ми спільно там заробляли і відносилися там по-дружньому один до одного. Ну, у Трампа просто такий підхід, от він вважає, що е- це, це просте, проста відповідь на складні питання.
Давайте спробуємо, а далі так як власне піде. Я тут питання, знаєте, от хто кого переб'є цими митами, хто більше там накидає і потім в результаті залишиться в якомусь плюсі. Так, в кінцевому розумінні страждати значною мірою будуть громадяни Сполучених Штатів. Тому що якщо ця історія з митами, вона зараз вона тільки в зародковому стані знаходиться, якщо Трамп її не зупинить, якщо він і далі буде її розвивати, ну вона закінчиться дуже погано, власне, для кінцевого споживача, тому що всі ж прекрасно знають, коли зростають мита, то страждає покупець. Ну, все перекладуть просто на покупця, і він буде, власне, це оплачувати там за власний рахунок. Але Трамп зараз просто зайняв яку позицію? Що я нагнітаю, я постійно піднімаю ставки і е, беру на слабо. Ну, я не знаю, як по-іншому назвати ще цю стратегію. Вона достатньо поки дієва, тому що подивіться на історію з Мексикою, там, на історію з Канадою. Е, ці ж країни готові були відповідати. І Трамп, я думаю, ну, він не настільки ж не розбирається в економіці, він якраз розбирається. Він ж прекрасно розумів, що це не дуже позитивно вплине. Але він їх десь пере, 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 знаєте, перебив, як він вважає, що він зміг все ж таки дотиснути і вибити собі більш-менш сприятливі поки попередні умови там для Сполучених Штатів. Але за часів президентства Трампа взагалі світу слід готуватися до таких торгівельних воєн. Я переконаний, що в нього буде така ж сама історія з Європою, це без варіантів. Питання тільки в тому, які це будуть мита – п'ять відсотків, десять відсотків, і як швидко і в єдиному пориві йому, власне, Європа дасть відповідь. Але ну, він буде це поки пробувати, тому що в нього немає іншої стратегії. Він вважає, що ця стратегія, вона поки оптимальна і вона буде давати ну, якийсь більш-менш прийнятний результат, власне, для Сполучених Штатів. Але в результаті вся система, я думаю, за якийсь час, ну це тільки місяці, можливо, навіть роки, вона в стан якоїсь, знаєте, рівноваги там дійде, і е, вони десь повернуться до того, що було і до цього часу. Але Трамп паралельно виконає кілька інших завдань і скаже, бачите, моя стратегія була правильною, тому що ми отримали все одно більше, ніж наші конкуренти.
Угу. Добре, цікава відповідь, хочу її продовжити. А от в чому виграш може бути в перегляді програми ю ес ей ді? Ну, точніше, навіть поставлю питання не так. Майк Уолтс сказав, що припинення роботи цієї програми не вплине на те, що США поступляться впливом на світовій арені Росії та Китаю. Вчора Ілон Маск також, який вне політики, но все-таки вне, незрозуміло, внутрі, inside or outside, він каже про те, що потрібно закрити Радіо Свобода, Голос Америки, вони витрачають мільярд, їх ніхто не слухає. Ну, знаєте, виглядає якийсь як саботаж. Причому, ну, можливо, я недалекоглядний або якось не так дивлюсь, але якісь дивіденди від всього цього процесу, ну, начебто якраз таки Росія і Китай отримають.
Да, вони отримують великі дивіденди, дивіться, тому що якщо яких Повазі, да, але таке формулювання, власне, вживають стосовно деяких країн, припиниться американська допомога, то вони підуть за грошима китайців і за грошима росіян. В першу чергу китайців. У росіян зараз не так їх багато, а у китайців є. Причому китайці ж не розказують про демократію, вони не розказують про права людини, свободу слова, їм плювати на це. Вони дають гроші, але вимагають потім за це трошки інше. Так що дійсно тут, да, буде певна проблема і буде певний удар по Сполученим Штатам. Навіщо вони так роблять? І от така позиція Маска. Я думаю, тут є багато причин. Перша, найголовніша, яка на поверхні, вони це роблять, тому що Байден робив по-іншому, і демократи робили по-іншому. Це раз. По-друге, в них дійсно є віра в цю, цю так звану, ну, deep state, цю глибинну державу, яка якби там чимось керує і, ну, займається не тими речами, які вони вважають необхідними. По-третє, вони обіцяли певну економію, і от вони цю економію починають шукати в таких проектах, які, власне, не в Сполучених Штатах реалізовуються, а реалізовуються, ну, десь там за кордоном. Бо, ну, на думку, мабуть, там, того ж Трампа чи Маска, самого Трампа вистачить, щоб е, зробити Америку знову великою, да, і на неї всі в світі там десь е, орієнтувалися. Е, тут є ще один момент. Багато людей, яких привів Трамп, вони вже перестали вірити в силу традиційних медіа, вони вважають, що треба діяти по-іншому, і, власне, можна не вкладати стільки з коштів, скільки вкладається зараз. Але от історія там з тим же «Голосом Америки» чи, чи Радіо Свобода, слухайте, при всій повазі це виглядає дуже тупо. От по-іншому просто не скажеш, знаєте, з однієї простої причини.
Угу.
Тому що «Голос Америка» і Радіо Свобода зробили для перемоги, наприклад, в холодній війні над Радянським Союзом <laughs> не менше, а можливо навіть більше, ніж там взагалі, не знаю, Збройні сили Сполучених Штатів або, не знаю, Державний департамент, або окремо якийсь взяти там, наприклад, президент. Тому що це ж питання ідеологічного такого плану. І, власне, цінність, особливо в останні роки, цих всіх медіа, вона нікуди не поділася, вона навпаки тільки посилилася. Тому що їх слухають, їх продовжують за ними там дивитися в країнах, де, в принципі, є проблеми зі свободою слова, і для Сполучених Штатів це був позитивний певний момент. Я не виключаю, що зараз вони проведуть якийсь там аудит, придумають, можливо, щось по-іншому, якось спробують переформатувати, але по факту все одно діяльність всіх цих структур залишиться. Можливо, спочатку в них буде там урізане фінансування, але потім вони зрозуміють, що без цього, ну, взагалі якби ніяк, треба продовжувати, бо якраз імідж Сполучених Штатів буде там обвалюватися, і його треба буде якимось чином покращувати. Дивіться, вони ж завжди при цьому, ну, були лояльні до того президента, який перебуває при владі. Да? Вони ж не є якимось опозиційними, жодним чином. Вони, по суті, деякою, деякою мірою виконують роль, ну там одну з ролей, да, коли проводять якусь там офіційне бачення, офіційну політику Сполучених Штатів. І я думаю, що зараз, коли вони більш детально, ті, хто прийшов, розберуться в тому, як вони працювали, вони десь поміняють свою позицію. Ну або вони будуть мати велику проблему, вони будуть мати певний, скажімо, провал і потім витратять в рази більше грошей на те, щоб просто реноме і імідж Сполучених Штатів якось відновити.